Послав їх куди подалі, вони почали міркувати, а що сталося, а чому їх сподівання а, пішли марно, пішли попілом, і взагалі яка мета а, Путіна в даній війні. І вони почали потроху приходити до того, що, можливо, є присутня загроза східному флангу НАТО і загроза Європі. Але як відповідати на це, як реагувати, вони ще це не прорефлексували і не зрозуміли, яким це чином. І зараз вони дуже важко і дуже так нервово шукають відповіді на це питання. І саме тому зараз з'являються заяви в регіоні Балтії, в Фінляндії, що їм робити, як їм озброїтися, як змінюватися, але ми намагаємося постійно їм пояснювати, що їх безпека – це в першу чергу в їх руках і в українських руках.
Угу.
Але саме головне, вони повинні перезагрузити свої мізки, зрозуміти, що зараз вже зовсім інша війна, ніж та, до, до якої вони готуються. І до речі, і до речі, і до речі, те, що вони готуються, що буде через три-п'ять років, вони дуже сильно помиляються, як і помилялися стосовно припинення війни, припинення вогню в Україні.
Тобто, от я так роз... Так, так. Угу.
Агресія до Балтики – це питання не трьох-п'яти років, це питання максимум рік. Вони точно нападуть на Естонію, Литву і Латвію. Це питання часу, причому досить короткого.
Угу.
Стосовно реагування, по нашим розмовам з ним, вони всі сподіваються на е, перевагу в повітрі. От єдине, на що вони сподіваються, перевага в повітрі.
Угу.
У питання, коли такої переваги, або вона буде ненадійна, але буде, або її буде недостатньо, у них відповіді станом на сьогоднішній день немає. Більше того, якщо ми подивимося на регіон Балтику, станом на сьогодні не існує жодного воєнного плану в штаб-квартирі НАТО стосовно захисту, надійного захисту регіону Балтику. Нагадаю, що нещодавно вони навіть дійшли до того, що британці вивели звідти свій, з Естонії свій контингент, розраховуючи на те, що у випадку загрози або початку вторгнення в регіон Балтики, вони швидко перекинуть свої контингенти до Латвії, Литви і Естонії.
Угу.
Хоча, з моєї точки зору, багатьох експертів, ці сподівання, вони дуже химерні і не відповідають дійсності. Ніхто не спроможний буде перекинути свої контингенти до Латвії, Литви, Естонії з урахуванням ненадійної воєнної логістики там, невеликої території там. І, скоріш за все, у разі добре спланованої операції і добре реалізованої операції, той же Вільнюс впаде за один день, а весь регіон Балтики за сім днів. І будь-який контингент, який буде надсилатися там від Швеції через Балтійське море, від Польщі через Сувалський коридор, від Британії там повітрям, чи є, чи ще, ще якось, він, скоріш за все, буде мати долю Дюнкерку.